Як підготувати військовослужбовця до реальних бойових дій? Відповідь знають бійці сімдесят другої бригади, які здатні підготувати навіть з необстріляного армійця справжнього воїна-штурмовика.
Усе починається з азів. Окрім учасників бойових дій, тут тренуються і ті, кому тільки належить опинитись на полі бою. Тож інструктори ставляться до підготовки вкрай серйозно та зазначають, що отримані знання дозволять армійцям впевнено діяти як при обороні, так і при штурмі навіть у міських умовах.
Колоною працюємо ми під час штурму в вузьконаправлених місцях, в міських умовах, тому що там обмежена видимість і у нас обмежений сектор. І тільки при такій взаємодії ми можемо коректно спрацювати, там, понизити переднього йдущого, відпрацювати фронт і зразу розгорнути і прикрити собі фланг.
Відпрацювання різних тактик бойових дій формує у військових неабияку стресостійкість. Для кращого ефекту застосовується військова техніка, під прикриттям якої хлопці висуваються на штурм ворожих позицій. Нюансів такої роботи безліч – від втрати зв'язку з командиром до швидкого виснаження боєкомплекту. Тому інструктори закликають в жодному разі не діяти одинцем.
На цій війні, хлопці, головне ніколи не бути одним одному. Завжди потрібно бути з кимось. Якщо ти бачиш, що ти вийшов в поле, ти один, тобі потрібно рухатись вперед, хватаєш побратима і йдете вперед.
Військові повинні працювати як один організм, тож тренування підрозділ проходить двічі на тиждень. Як зазначають самі бійці, такий досвід важко переоцінити, а майстерність виконання різних вправ піднімає бойовий дух та вселяє рішучість за будь-якого розвитку подій на полі бою.